Сьогодні у нас по вулиці гуляє Борис. То, напевно, треба йти в магазин і щось купляти. Я щойно його погодувала батоном, йшла собі, купила. І все, більше нічого немає. В тому магазині закінчились яблука, нічого немає. Що купити, треба йти в інший. Так що подивіться трошки на Бориса. Так просто в центрі Зарічного гуляє собі. Так приходить, щоб посмакувати смаколиками, щоб його чимось вгостили. У нас тут дуже його люблять. Діти підходять фотографуватися, або якщо люди мають щось з собою смачненьке, то обов'язково всі підходять його вгощати. О, вже дуже великі роги. Все, Боря. Так, Боря думає, куди то йому йти. Де зелена смачна травичка? Боря, в мене трава виросла, приходь до мене додому. Покосиш мені. Ну і добре, що Боря ті от всякі паростки пооб'їдає, то й не треба буде їх прибирати потім комунальним службам. Що наш Борис хороший дизайнер ландшафтний. Добрий день. Можна. Борис в пошуках смаколиків. Все, Боря пішов в укриття.
Боря по квіточках. Йдемо за ним, подивимося, де він любить. М. Все, Боря пішов собі в тіньочок, зараз буде відпочивати. О, все, то його любов, молоді дерева. М-м-м. Мені так щуха в грушку молоду пропала. Прийшлось обрізати. Але видно, в нього чухаються молоді роги. І от йому треба якісь дерева.
Это новый борется с деревом. Да, это новый міський голова.
Боря, привіт.
Його часто, мабуть, фоткаєте, бо він же у вас на вигляду.
Він запам'ятовує тільки той голос, хто його годує.
Да, да. Тварини такі.
Він ж приходить, хоче, щоб його ж погодували, бо він голодний.
Ну да.
Але що ж, зараз не сезон яблучок, то, то вже чим приходиться, то тим вже вгощають місцеві, правда?
Просто не знаєш.
А як ні, то він йде на травичку. Добре, що трави багато, молодих дерев.
Колись протестували, що він тут ходить, ніби комусь він тут заважає.
Отак, все.
Ну, да. Добрий день.
От. Це дерево вже все буде, треба верх обрізати, бо воно не буде родити. В мене так само прийшов грушку, так обчухав, обчухав і вже все.
Боря, ти що робиш?
На. Йому твої вопроси не нужны, йому треба команда. На.
Йому яблучко, та, о.
Да.
Поправ... Уже поправився, <laughs> що пішов такий.
Я е, от підходила до нього, у нього весною стільки було кліщів, я думала, господи.
Одну місії.
Але що в этого?
О, дають йому огірки. О, таке він любить. О, знайшов огірочок. А він любить, щоб спочатку їсти дали.
Да, не всіх вам.
І що, прийшла я в магазин. Дівчатка мені зараз навіть поріжуть кабачки для Бориса. І будемо його вгощати. Який сервіс для Бориса.
Хай буде тепер.
І наші дівчата і наріжуть, і все зроблять, тільки попроси, скажи. Не знаю, як ви, я ще кабачків не їла. Але купила спеціально для Бориса. І дивіться, як він чекає. То щось з чимось. Бачите, і вже йде.
А я вас знаю з тіктоку.
Тримай. Класно. Тільки дивись, щоб палець не вліз в камеру.